Свекруха з чоловіком спочатку заважають працювати, а потім обзивають дармоїдкою та звинувачують в тому, що я нікчема. Історія. Чоловік заробляв мало, і я постійно чула, що я дармоїдка, хоча дитині було тільки два з половиною роки. Та й у вас я тут надивилася, що треба бути самодостатньою і працювати для власної безпеки. Оскільки я майстер манікюру, то я вирішила влаштувати прийом для своїх клієнток на дому. Благо, що в мене ще з переддекретних часів залишилися і матеріали, і все необхідне для того, щоб це робити. Але як тільки я налагодила свою клієнтську базу, до мене почали кілька разів на тиждень приходити клієнтки. Я почала щось заробляти. Якраз в гості прийшла свекруха. Побачила, що в мене на кухні стоять матеріали, лампи, ну, все необхідне для роботи, там в мене є окремий столик. Вона влаштувала страшний скандал. Причому не мені, а моєму чоловікові, що я їх травлю, його дитину, що я займаюся якоюсь фігнею, що ходять непонятні жінки до нас додому. Ну, таким чином чоловік та свекруха змусили мене з часом припинити робити манікюр на дому, хоча обидва добре знали, що місце в салоні я ще поки орендувати не можу, мені потрібно було трішки часу. Але вони мене не підтримали, а знищили моє прагнення почати своє діло заново на корню. Коли я хотіла відкрити інтернет-магазин, я почала радитися з чоловіком, щоб він мені допоміг порадами. Він мене висміяв. Коли я вирішила зайнятися випічкою на дому, мене теж висміяли. І постійно казали, що я нікчема, видумую якусь бурду, і толку з мене ніякого не буде. До речі, зараз я вже пішла і подала на розлучення, не хочу, щоб мене щось поєднувало з цією сімейкою. І манікюр на дому я роблю, і скоро я вже зможу дозволити собі місце в салоні. Але ви знаєте, я прошу вас це прочитати через те, що, думаю, багато дівчат зламалися з такого відношення і не стали нічого робити. Коли тобі постійно кажуть, що ти тупа, що ти нікчема, що з тебе нічого не вийде і все, що ти робиш, повна фігня, то ти врешті-решт так і подумаєш. І це дійсно правда. І знаєте, що я вам скажу? Якщо чоловік не поділяє ваші погляди на вашу самореалізацію і не конструктивно вас критикує, висміюючи, то це погана ознака. Коли вам не дають розвиватися, це означає, що вас тримають на повідку. А коли вас тримають на повідку, це означає, що у разі відсутності цього хазяїна ви просто загинете, що морально, що матеріально. Не кожна людина має створити бізнес. Є купа інших робіт та справ цікавих та корисних.